Це просто дивовижно, що Сполучені Штати продовжують оперувати такими поняттями, як те, чого хоче чи чого не хоче кривавий російський диктатор. Вже прям не знаю, що їм так продиктувало це розуміння, чого конкретно зараз хоче Путін. Чи оті пасікунчики, чи як вони там називалися, які ми їх годували в московському ресторані, чи дві з половиною години очікування, а потім п'ять годин лекції від Путіна. І приниження, власне кажучи, разом із цим очікуванням, бо до дорогих гостей якби так не ставляться, це точно. Ну, але чуємо від американського президента, виявляється, Путін хоче миру. Що скажете?
Ну, якщо так буквально сприймати слова Дональда Трампа, то Путін може, звичайно, хотіти миру, але на своїх умовах, на, як результат капітуляції України і знищення українського суверенітету. Він, чому він цього не може не хотіти?
А чого він ще хоче?
Звичайно, хотів би і хоче. Ну, тут взагалі дуже така абсурдна ситуація, яку дуже важко коментувати, і це продукт чи результат діяльності і підходу навіть самого Дональда Трампа до, до цієї війни. Він, його функція в тому полягає, щоб виправдовувати Путіна. От він його виправдовує, легалізує злочини. Путін хоче миру, значить він хороший.
Такий собі адвокат диявола?
Ну, я думаю, що це партнер диявола, не, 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 не адвокат. Людина, яка хоче бути така, як Путін, і, відповідно, не хоче, щоб його засуджували так само, як Путіна засуджують за його дії. Набагато якби глибше і, і, і сумніше це, це все виглядає. Але що, з чим ми маємо справу? Два бізнесмени. Один партнер, партнер Трампа по там, нерухомості в Нью-Йорку, інший зять Трампа ж і теж бізнесмен. Два бізнесмени відправляються на переговори з ще одним умовним таким удаваним бізнесменом Дмитрієвим. За столом сидить Владимир Путін, який в, одно, в одній особі і, і диктатор, і бізнесмен, і е, Ушаков як помічник, помічник Путіна. Про що вони говорять зі слів Ушакова? Ну, да, десь говорили трохи про якісь деталі українського врегулювання, там чи якось, як це він сформулював, але в основному говорили про загальний підхід до, до цього, який був, про який домовлялися ще на зустрічі делегацій у Анкориджі, на Алясці, і говорили здебільшого про бізнес. Та? Ну, про що, що найбільше цікавить бізнесменів? Ну, розмови про бізнес, про якийсь майбутній бізнес, де американцям росіяни пропонують разом спільно заробляти гроші на російських, російських ресурсах. Про це ж говорить Трамп. Він каже, що ну, краще торгувати, ніж воювати, він би хотів, бо він пропонує торгівлю на Трампу, він пропонує Трампу заробітки якісь, там бакшиші, умовно кажучи. І Трамп це розуміє, як ну, Путін хотів би, звичайно, припинити війну і торгувати, заробляти, бо саме цього хотів би Трамп.
І ключики Путін підібрав до американської сторони, до Дональда Трампа, маніпулювання, бо він буде весь час очікувати цих великих прибутків від торгівлі з Путіним. І війна в Україні – це те, що заважає перейти до, до торгівлі і співробітництва з російської сторони. Це теж ілюзія насправді. Росіяни просто так би морквиною махають перед носом у Дональда Трампа і його представників, бізнесменів, сімейних, так би мовити, бізнес, представників сімейного бізнесу. Нічого вони там не зароблять за великим рахунком. Вони все одно будуть обмануті, кинуті і, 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 і таке інше. Але оця от, я от згадую, ще застав, в інституті вивчали ще якісь твори Леніна, умовно <laughs> кажучи, да, марксизму, ленінізму. І там була така ленінська фраза про те, що ну, представник там, буржуа, да, він продасть нам, він настільки жадібні вони всі ці капіталісти, да, що вони продадуть нам мотузку, на якій ми їх повісимо. Оце приблизно так Путін веде переговори з Дональдом Трампом. Він використовує його жадібність, використовує його нерозбірливість, все, таку якби всеядність. До чого це призводить? В результаті ми отримуємо коментар того ж самого Ушакова, що ну, не вдалося там досягти якогось конкретного результату. Але розмова була дуже важлива. Сьогодні Путін каже, розмова була необхідна, треба було поговорити з американцями. Для чого треба було поговорити? Не для того, щоб домовитися, а для того, щоб поводити їх за носа знову довше.
Щоб вони потім санкції не вводили.
Довше і довше. Так, затягувати час і вигравати час, і це вже виглядатиме як дипломатична перемога російської сторони. Дональд Трамп, на превеликий жаль, цього або не розуміє, або просто в цьому не зацікавлений. Він чекає свого моменту, коли ну, з якихось інших причин, не завдяки його зусиллям, якихось інших причин, війна буде змушена ну, якось там згорнутися чи, чи зменшити інтенсивність, і потім оголосить це своєю перемогою, результатом своїх переговорів. Ну, я сподіваюся, що для багатьох людей, критично мислячих, які спостерігають за цією переговірною тягомотиною, вже скоро може буде майже рік, ну, з моменту приходу Трампа до влади і зміною Трампом стратегії Сполучених Штатів і переговорної позиції, всього зміни, зміни позиціонування і так, зміни поведінки, радикальної, кардинальної зміни поведінки Сполучених Штатів на міжнародній арені, от скоро буде рік, і нічого не, за великим рахунком не змінює. Цей рік можна записати в актив Володимиру Путіну. Ну і очікування, що раптом щось може статися і е, несподівано для всіх настане мир, ну це властиво всім людям Нам би всім, звичайно, це хотілося, але жодних підстав реальних, реалістичних для, для цього просто, просто немає. І взятися їм поки що немає звідки, оскільки нема причини Владимиру Путіну змінювати, поки що нема причини, змінювати свою стратегію. Він планує, російська сторона планує стратегічно свої військові дії, мислять і оцінюють це все воєнними операціями, а це так звані там весні, весняний, там літній наступ, осінній наступ, це приблизно три-шість місяців. І коли операція почалася, вона в розпалі, то просто так зупинити її, тому що Трамп десь щось сказав на прес-конференції, це не, не причина. І не може бути причиною. Чи провели якісь переговори. Ні, навпаки, тут переговори і дипломатія, ця так звана, в тому числі економічна, вона служить прикриттям для продовження ведення цих, цих бойових, бойових дій. І стратегічна, ще раз повторюсь, позиція російської сторони не змінилася. Вони про це спочатку говорять і продовжують говорити, що або ми завоюємо там от якусь територію, або в результаті переговорів нам її просто так віддадуть. От, власне кажучи, це той вибір, який росіяни бачать перед собою.
Як вони там кажуть по-російськи, не миттєм, так катанням, та? Що ми в будь-якому разі отримаємо своє.
Ну, не миттєм, так, да, да. Дональд Трамп, ну, або не розуміє цього, або йому, швидше за все, просто байдуже на, на ці всі речі. Покладатися на зусилля, на миротворчі зусилля Дональда Трампа ми не можемо. Це ілюзія. Це ми самообманом будемо займатися, що Трамп встановить якийсь мир, і ми отримаємо передишку. Цього не буде.
Ну, в такому разі постає питання, а що тоді робити, та, якщо відкриється там вікно можливостей чи, чи якогось переговорчого процесу, допустимо, навіть навесні, то, то що тоді ми ж вийдемо із тих самих переговорчих позицій плюс-мінус, чи не гірше?
Якщо не зміниться, якщо не змін, якщо не буде змінено баланс сил, не лише на, безпосередньо на лінії фронту, але і, і в тилу, в тилах наших і, і їхніх, то тоді все залишиться так, як є.
Як, якось їх треба або зсередини змінювати, або...
Да? Стратегічна е, ситуація не зміниться. Тому нам потрібно працювати кожного дня над тим, щоб змінювати цю стратегічну ситуацію, змінювати баланс сил на свою користь. І сьогодні, от я, ну, сьогодні вийшла цікава колонка від авторів Центру оборонних стратегій, це Андрій Загороднюк і Аліна Фролова, де вони пропонують концепт, ну, нову концепцію перемоги.
Ну, зі статті нещодавної, знову ж таки, да, генерала Залужного, ми, ми, ну, широке коло громадськості тепер якби знають, розуміють, що війни в дві стратегії в класичному теорії воєн: або розгрому сил противника, або війна на виснаження. Це не лише, ну, всієї системи державної, не лише, не лише розгрому Збройних сил. І тут і, і в цих двох варіантах у нас дуже мало шансів, ми розуміємо. І е, автори цієї пропозиції Центру оборонної стратегії пропонують нову концепцію, як, яку вони називають е, стратегічною нейтралізацією. Тобто точкові удари по системах, ну, не знаю, там, життєдіяльності російської і, і армії, і, і держави, які не призводять до виснаження ресурсів, але паралізують їхню активність. Тобто, ну, як приклад наводиться Чорноморський флот, де силами і зусиллями української сторони його вплив в Чорному морі було, по суті, нейтралізовано. Він не знищений, командування є, особовий склад є, кораблі якісь залишились, логістика є, все начебто є, а застосувати не можна. Ну, тільки запускати ракети, там, з, умовно кажучи, з рейду Новоросійська, щоб вони там uh-huh. далеко долітали. Але це, це не, не основне призначення е, флоту. І так, е, я от читаю, прочитую, що, можливо, такий же замисел у нас є по російських нафто, нафтогазовому комплексу, нафтовому комплексу, на, наф, нафтопереробні заводи, перш за все, трубопроводи і нафтобази. Можливо, ці точкові удари все-таки якось, ну це все-таки не виснаження війна, але зробити нефункціонально, ну там трубопровід не працює, нема, не можна качати, бо постійно там ракети чи дрони пробивають в ньому дірки на регулярній основі. А, він існує, трубопровід існує, але використовувати не можна. Або причали, наприклад, де нафтоперевалка. Якщо вони регулярно будуть піддаватися атакам, знову ж таки, точковим, да, бо якийсь час будуть ремонтуватися, знову піддаватися атакам. Вони є в природі, в наявності є, але використати або не можна, або важче. І от через таку, таку системну роботу на різних рівнях, не лише на воєнному, на економічному, але й на політичному, і на дипломатичному, демотивувати ворога продовжувати війну, оскільки всім ставатиме ясно, що вона не може призвести до позитивних для цього ворога результатів, для досягнення поставлених задач. Це довше, це важче, це потребує лідерства в технологічному аспекті, це означає йти попереду ворога в розробці нових, там, нової зброї, тактики застосування, і навіть в способах самоорганізації. Це, але це потребує інтелектуального, розумного підходу до ведення, до ведення цієї війни. Ну і це нова стратегія. Це стратегія, ну, такої стратегічної нейтралізації ворога. Нова стратегія передбачатиме і має передбачати, що цим будуть займатися нові стратегії.
Тому нам потрібна внутрішня, не просто перегляд оборонного плану, як президент Зел-, це теж, до речі, симптом, що президент Зеленський погоджується, що все недобре йде, неправильно, що треба щось змінювати, треба змінювати план оборони України.
Зміна підходів.
Де десь вчора, позавчора чи ще раніше він про це сказав і навіть проводив наради. Так от, зі зміною стратегії, змінити стратегію можуть лише нові, нові стратегії. Нам потрібне оновлення не лише там, Офісу президента, чи керівника Офісу президента, нам потрібне оновлення взагалі командування і управління війною.
Оновлення влади насправді. І уряду в тому числі, тому що це взаємопов'язані речі.
Всього, всієї системи, всього комплексу.
Ну, але ми бачимо, що Рада проголосувала бюджет. Ми не будемо зараз про це говорити, вже згодом по ефіру обов'язково поговоримо. Але проголосований бюджет, на превеликий жаль, означає, що змін в уряді найближчим часом, вочевидь, очікувати не варто, попри те, що вони не те, що назріли, а давно перезріли. Продовжимо по темі переговорів, оскільки не зачепили ось такий момент. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров має знову зустрітися із спецпредставником США Стівом Віткоффом. Це підтвердила посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина. Перемовини заплановані на сьогодні у Майамі. Очікується, що сторони продовжать обговорювати деталі мирного плану. Нагадаю, що попередня зустріч делегації відбулася в неділю, потім американські представники поїхали до Москви на перемовини з російським диктатором. І президент Володимир Зеленський заявив, що під час попередніх зустрічей з американцями у Женеві та у Флориді Україну чули, до України дослухались. Глава держави розраховує, що так буде і надалі. Він вкотре закликав міжнародних партнерів тиснути на Росію, аби змусити її до миру.
Все зараз відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так. Лише із врахуванням інтересів України можливий достойний мир. Зараз світ точно відчуває, що можливість закінчити війну є. І треба наявну активність в перемовинах підкріплювати тиском на Росію. Саме від такої комбінації все залежить. Конструктивна дипломатія плюс тиск на агресора.
Отже, Умєров має продовжити ці переговори у Сполучених Штатах і, правду кажучи, я не до кінця розумію, чого тут очікувати. Та, з одного боку, абсолютно нерезультативні переговори американців із кривавим російським диктатором, з іншого боку, Трамп, ми вже чули, ми вже говорили, та, які заяви робить після цього. Ну і що тепер Умєров знову почнуть тиснути на, на українську делегацію? Бо більше нема на кого?
Ну, Те, що почнуть тиснути, це сто процентів, тільки не, не зрозуміло, чи прямо от зараз, чи трохи пізніше. Але зараз так виглядає, що ну, вони захочуть розказати Умєрову російську позицію, перекажуть все, що розказував їм Путін. Я не думаю, що все, що стосується бізнесу, цих бізнес-пропозицій російсько-американських, про це вони не будуть говорити. Але як, якісь позиції точкові по пропозиціях, там чи двадцять вісім пунктів, чи розбиті на чотири кластери і так далі, це, це будуть говорити, яка російська позиція. По телефону вони вже Умєрову розказували про це. Тепер захочуть обговорити, ну, Умєров, відповідно, Зеленському мав передати. Тепер е- захочуть поговорити з Умєровим, а що ж українська сторона скаже на, на ці російські, те, що росіяни сказали. Тобто, ну, типова човникова дипломатія, тільки тут так виглядає, що здебільшого Умєров е- виконує функцію човника і е- перманентно літає до Сполучених Штатів і, на, і назад. А, от. Що, до речі, дещо, дещо дивно, він голова української переговірної делегації тепер після відставки Єрмака, але ми всі вже знають, це є секретом Полішинеля, чи не секретом взагалі, те, що пан Умєров є громадянином Сполучених Штатів, і він веде переговори з громадян, з Сполученими Штатами як державою.
Я не знаю, наскільки це підтверджено саме щодо громадянства, не на сто відсотків впевнена, але медіа впевнено, да, медіа впевнено писали щодо наявності е, майна і те, що сім'я проживає в Сполучених Штатах.
Ну, не спростовували. Майна, сім'я і все інше.
Це щонайменше викликає питання щодо залежності від американської влади.
Це залежність. Це, це особиста залежність від американської влади, і це людина, керівник переговірної делегації, що, на мою думку, є неправильним. Це, це раніше ми могли розглядати Сполучені Штати як нашого там союзника і партнера стратегічного, і якось на це дивитися поблажливо, але з президентством Дональда Трампа це все в минулому. Не є союзником України Сполучені Штати. І інтереси адміністрації Трампа не полягають в захисті українських національних інтересів і в союзництві і партнерстві з Україною. Ні. Ми це бачимо на, після кожного, ну, з кожним коментарем Дональда Трампа, це скільки можна повторювати, грубо кажучи, щоб ми, ми це зрозуміли. Ну і якщо так часто треба бувати у Сполучених Штатах, то цю функцію переговірну ми міг би виконувати посол України у Сполучених Штатах. Він там присутній і контактувати з американською владою, в тому числі з переговірною делегацією. Чому ні? Комунікувати президент міг би через наше посольство, якби там справді працював дипломат з серйозною, серйозним дипломатичним стажем, з вагою політичною якоюсь, з довірою американської сторони. А так ми чуємо сьогодні чи читаємо фразу посла Стефанішиної, яка коментує візит Умєрова, що ну, Умєров тільки ж цим і займається, як переговорами, йому більше нічим зайнятися, умовно кажучи. Ну, я утрирую, не точна цитата, але е, Умєров все-таки ж не, ну, не посол України в Сполучених Штатах, він е, секретар Ради національної безпеки і оборони. Йому під час війни є чим, мало би бути чим займатися в Україні, на координувати е, роботу е, силових структур в тому числі, для протидії і протистояння російському агресору тут, тут і тепер. Ну і, чесно кажучи, це вносить величезну плутанину в систему і хаос у систему державного управління, і тому ми маємо такі результати, яких ми просто не маємо. Да? Ми не маємо позитивних результатів на переговірному треку. Схожа в нас ситуація з воєнним, економічним. Ну, тобто вся система державного управління займається не тим, чим їй, чим, чим їм потрібно. Ну, не вся, добре, але зна-, дуже значна частина. Президент повернувся в Україну з достатньо довгого зарубіжного турне і продовжує працювати, чи починає працювати без керівника свого офісу. І ми навіть не знаємо, буде він призначений чи, чи, чи не буде. Навіть кандидатури, які обговорюються, вони теж, ну, м'яко кажучи, зберігають мовчання. Тому, ну, ми в якомусь такому перехідному періоді, де дезорганізація державного управління не може нам не то що гарантувати, а навіть надію дати на досягнення якогось результату. І, і в воєнній справі, і в дипломатичній справі, і в економічній.
Найголовніше, що є величезний суспільний запит на зміни всередині та влади, на внутрішньополітичні зміни, я маю на увазі. Вони, мені видається, могли би виглядати переконливо для наших партнерів, особливо на тлі корупційного скандалу, та, який, можливо, ще далеко не кінець, а тільки початок. Ми ж розуміємо, що там ті години записів у НАБУ, і ми почули лише якусь невелику частину того всього. І тому ем, хотілося б бачити гру на випередження, та, тому що ситуація дуже складна, але її станом на зараз немає, і от оце найнебезпечніше, тому що я от згадувала бюджет, та, ухвалений. Але, <laughs> ну, він, скажімо так, ну це декорація, цей бюджет великою мірою, тому що там величезна дірка в бюджеті, там нестача грошей, і звідки ми будемо брати ті гроші, це, наскільки я розумію, поки що загадка навіть для, власне, економічних експертів, та, до кінця. Питання там по репараційному кредиту теж величезні. Ми ж бачимо, що Бельгія вперлася, інші країни не готові брати на себе ці ризики е, юридичні.
Ну, це не вперше з бюджетом така ситуація, куди, коли до нього не докладають коштів, так би мовити, не додають коштів для сил безпеки і оборони, перш за все на грошове забезпечення військовослужбовців. Бо розраховують, ну, от раніше таке було, що не доклали там триста мільярдів гривень, і от тепер лише восени, за, за цього року бюджет, да, не вистачало триста мільярдів, додавали. Чому не вистачало? Бо планували так, що війна мала, мала би закінчитись десь влітку, і, не, і ці гроші були б не, не потрібні. Так само і далі можуть планувати. Це стосовно <clears throat> витрат на, на оборону. Але взагалі ж є і ще і соціалка, і функціонування державного апарату як, як такого. І це десь сорок приблизно процентів нашого бюджету, воно це дефіцит, а, ну не дефіцит, а це те, що мало би по, надійти ці кошти від наших партнерів. Ми тепер розуміємо, Америка не платить, тільки від європейців, а європейці не розуміють, з які, де їм тепер брати ці кошти, ну, на такій регулярній основі. Один раз вони можуть, другий раз можуть, а далі вони вже починають задумуватися, де брати кошти. І два, два підходи: або репараційний кредит, або від Україні віддавати російські кошти, які знерухомлені чи заморожені на рахунках в, в Європі, або випускати боргові зобов'язання, позичати ці гроші на ринку під гарантії бюджету Європейського Союзу. Це вчора про це говорить Урсула фон дер Ляєн, і ми спостерігаємо довгий час за дискусією наших партнерів і прибічників з, з Бельгією, з прем'єр-міністром Вівером, який відкритим текстом говорить, що мені страшно. Росія погрожує фактично Бельгії і Європі війною або якимись іншими, ну, загрозами, в тому випадку, якщо вони передадуть російські кошти Україні.
Ну так.
І це просто, це просто питання відваги і рішучості. Поки що ми констатуємо, що європейським політикам страшно, і цей страх підігріває в тому числі от російський, це колишній президент Медведєв, зараз заступник е- секретаря їхнього ер ен бе о, який так і говорить, що це буде оголошення війни, і тоді ми, ми будемо ці активи забирати фізично, навіть не коштами, так, а вторгнемося і заберемо репарації там технікою чи, чи ще чимось, золотом, умовно кажучи, награбованим.
Так. Дякую вам, пане Володимире, за докладний аналіз ситуації станом на зараз. Політичний аналітик Володимир Горбач був у студії у цій годині на прямому. Ми продовжимо далі.